Яка практична цінність музики? Навіщо витрачатися на фонову музику, якщо це забирає гроші, але не дає очевидної допомоги в продажах? Принаймні так здається. Музика – це інструмент, як і візуальний ефект від вашого приміщення, вміння спілкуватися ваших продавців і аналогічно те, з якої апаратури звучать музичні треки у вашому плейлисті. Всі ці речі допомагають сформувати той образ, який ви хочете для вашої компанії. Музика дає практичну цінність. Це можливість коригувати потік клієнтів, затриматися на чомусь довше або навпаки пришвидшитися в години пік. Це можливість приглушити фоновий шум і в той же час зробити це красиво. Зрештою, це статусна річ, яка допомагає вашому клієнту зрозуміти вас більше, відчути ваш стиль і відчути бажання асоціювати себе з ним. Тому музика – це не лише про красу, це про можливість зробити бізнес кращим.